Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з магазину «Копійочка». Нові акції з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Подивимось з вами новинки, цікаві товари. Приємного всім перегляду. Мінус двадцять відсотків знижка на нектар від Садочок, яблуко, виноград і мультифрукт. сорок гривень, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ось така цукерка з різними смаками апельсин і полуниця десять гривень тридцять грамів. По двадцять дев'ять гривень салатники різнокольорові, керамічні від Дені Хом. дванадцять на шість сантиметрів. Гарна ціна. Ось такі колготки жіночі двадцять ден. Фентезі Дейлі по сорок гривень. Є різні кольори, беж і чорні. сорок дев'ять гривень коштують труси чоловічі. Розміри різні. Або жіночі по тридцять чотири гривні. Великий асортимент кольорів. сімнадцять п'ятдесят чоловічі і жіночі носки і підслідники. Професійний шампунь за сто двадцять гривень один літр. Або маска цієї ж серії сто двадцять гривень. дев'яносто три гривні шампунь для волосся і маска один літр. Серветки вологі Baby Zaya вісімдесят чотири штуки в пачці сорок вісім гривень або сто двадцять штук за цією ж ціною. триста гривень коштує порошок від Персіл або пухнастий нянь два і чотири кілограма за сто гривень для дитячих речей. сто тридцять гривень універсальний спрей для чищення сімсот п'ятдесят мілілітрів і сто тридцять гривень для кухні. Акція на шоколад молочний Альпінела. Ось такий з горіховою начинкою, тут дев'яносто грамів, молочний, арахіс та родзинки і полунична начинка. Тут сто грамів, ціна тридцять п'ять гривень. Батончики від Рошен, Рошето, молочні, горіхові і в темному шоколаді по вісім дев'яносто тридцять чотири грами. вісімнадцять гривень дванадцять копійок ось такі вафлі, світоч, смак пломбір і класичні, сімдесят один грам в упаковці. десять гривень вафля з солоною карамеллю та начинкою тридцять три грами. Або дванадцять дев'яносто ось така з вершковим маслом. Дуже цікава пропозиція. По п'ятнадцять гривень батончики від Королівський шарм з фундуком горіхова начинка або шоколадні. одинадцять гривень батончик злаковий з чорницею сорок грамів і арахіс родзинки.
І вісім гривень батончик, а його вже і немає. Ось така цікава пропозиція. Кетчуп лагідний. І кетчуп чилі від торгової марки Жирнов по шістнадцять дев'яносто за триста грамів. Консерва Даринка. Риба рубана у томатному соусі двісті сорок грамів тридцять три гривні. Тунець салатний і періка у власному соку тридцять п'ять гривень сто п'ятдесят грамів. Непогана пропозиція. Ось такі пакети від Файно Стандарт двадцять штук шістдесят літрів п'ятдесят вісім гривень зелені. І чорні міцні для сміття п'ятдесят штук тридцять п'ять літрів без ручок шістдесят п'ять гривень. Ще ось такий рулон великий сто шістдесят літрів десять штук, це досить великі пакети, ціна дев'яносто п'ять гривень. Гарна знижка на засіб для посуду Онікс. Лимон і яблуко, покращена формула п'ятсот мілілітрів двадцять п'ять гривень. Така чашка з'явилася новинка. Зайнятий, не роблячи нічого. Ціна шістдесят п'ять гривень за триста тридцять мілілітрів. Є ще ось такий дизайн. Не турбуйте, поки в цій частці ще щось є. По акції чашка керамічна Дені Хом, чорно-білий принт, чотириста п'ятдесят мілілітрів, сімдесят п'ять гривень. Ось такі чашки ще з'явилися з обідком по дев'яносто п'ять гривень триста двадцять мілілітрів, по сімдесят п'ять гривень триста п'ятдесят мілілітрів. І ось така за сімдесят п'ять гривень, тут триста вісімдесят мілілітрів. Підставка керамічна одинадцять сантиметрів, різні малюнки по тридцять дев'ять гривень. Ще ось такий варіант в чорному кольорі. І така підставочка. Непогана якість, мені дуже подобається. сорок дев'ять гривень коштує ось така тарілочка глибока. Діаметр дев'ять сантиметрів. Рушники однотонні з візерунками. Розмір сімдесят на сто сорок сантиметрів, різні кольори по сто тридцять п'ять гривень. Для котів по акції ось такий корм, м'ясна миска. В асортименті смаки птиця, індичка, яловичина, м'ясний мікс і риба по одинадцять гривень, вага сто грамів.
Вологі серветки для догляду за тваринами, навіть такі є, п'ятдесят штук, тридцять п'ять гривень. Ось така по акції фруктовниця, сімдесят відсотків знижка, одинадцять дев'яносто, двадцять на сім сантиметрів. Ажурна. Форма для льоду пластикова. Ось така незвична форма. Це для пляшки. двадцять дев'ять з половиною на одинадцять з половиною сантиметрів. Ціна двадцять чотири гривні. Плівка харчова п'ятдесят метрів, хата багата. п'ятдесят метрів. Ціна двадцять три гривні. Рукав для запікання від Файно десять метрів. Ціна зараз зі знижкою двадцять відсотків вісімдесят гривень. Або пакети-слайдери для зберігання Файно. Тут п'ять штук на один літр. І ціна тридцять п'ять гривень. Чай по акції Мономах розсипний. Цейлон і Ерл Грей з бергамотом. В упаковці дев'яносто грамів, ціна шістдесят гривень. двадцять дев'ять дев'яносто Мономах в пакетиках двадцять п'ять штук. І тисяча одна ніч з ароматом винограду сорок дві гривні. Або бюджетний чай карпатський, ромашка, м'ята і меліса сімнадцять гривень двадцять пакетів. По двадцять гривень масочки для обличчя. Алоє, ось така рисова, зволожуюча і з медом. двадцять гривень, об'єм двадцять п'ять мілілітрів. Ще по акції ось такий пензлик для рум'ян. Дуже гарно виглядає, ціна шістдесят три. Спонж для макіяжу чотири штуки ведмедик двадцять п'ять гривень. Палички манікюрні двадцять гривень кольорові. Спонж для макіяжу для розсипчатої пудри дванадцять п'ятдесят. Крем для тіла універсальний від Nivea сімдесят дві гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Або велика баночка за дев'яносто дев'ять гривень, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Біокрем для обличчя Зая, алоє і ромашка п'ятдесят мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Крем для обличчя мультивітамінний комплекс Маква, тут двісті мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Ще по акції по тридцять гривень крем-догляд для обличчя денний. І ось такий для комбінованої та сухої шкіри, активне зволоження. По тридцять гривень, двадцять один відсоток знижка.
Крем для обличчя антивіковий денний з персиком двадцять п'ять гривень. І за п'ятнадцять гривень ось така фітосиворотка для обличчя та шиї, енергія молодості п'ятнадцять гривень. Ватні палички Натурела сто п'ятдесят штук, ціна двадцять п'ять гривень. дванадцять гривень сто штук, ось такі. І по тридцять гривень тридцять штук, сто відсотків бавовна. Також по акції тридцять п'ять гривень є косметичні диски з ефектом прошитого краю сто двадцять штук, ціна тридцять п'ять гривень. Ще ось такі лосьйони для тіла парфумовані для всіх типів шкіри. сімдесят гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Набір для коригування макіяжу та брів сто гривень, знижка п'ятдесят сім відсотків. Дзеркало кишенькове, дерев'яне, гарна знижка сорок гривень, двадцять сім відсотків знижка. Можна взяти. Ще по акції ось таке печиво від Мілка Choco Sticks сто дванадцять грамів, ціна п'ятдесят гривень. По шістдесят гривень печиво Чокопай з маршмеллоу, вкриті шоколадною глазур'ю, тут дванадцять штучок у двох варіантах по шістдесят. п'ятдесят гривень печиво Хіт, солона карамель, маскарпоне і коктейль. двісті двадцять грамів в упаковці. сто сорок п'ять гривень шоколад молочний Мілка, тофі. Шоколад Тоблерон молочний з родзинками. сімдесят п'ять гривень сто грамів.